Це означає, вони тут не влізуть чотири Місцева влада, як і обіцяла, планує зробити парк. Ну, це все говорить про те, що територія зайнята незаконно. Ні, ну добре, це наші люди. Ну от на цій території планується отакий ось парк. А ми ще не маємо права нічого робити, бо міліція, це аргументи, це, ну, це зовсім якісь смішні, що вони, міліція не може зупинити. От не може. Спочатку вони казали, що вони не можуть перелізти через забор. Ну, забор же вже встановлений. Ми кажемо, ми вас проведемо з тієї сторони, там можна зайти. Потім вони кажуть, що тільки по рішенню суда. Виходить, що люди можуть хватати будь-який кусок, ну люди, особи якісь невідомі. Що хочеш тут робити. А люди не мають права навіть вийти подискутувати, навіть права запитати, що вони роблять, і тим паче давати їм розгружатися.